Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, російська пропаганда свого часу дуже активно піарила одного, який дуже хотів дійти до Києва, але так і не зміг, тому що у нього закінчилися ноги.
Выполняйте задачи, даже несмотря на то, что задачи иногда требуют каких-то жертв, забирают ноги, руки. Но у меня забрало ноги, то есть вот.
Без руки, без ноги.
Так ось, як завжди буває із подібними персонажами, він виявився абсолютно нікому не потрібним і зараз скаржиться на усіх навколо.
А они просто, ну, как бы по-скотски поступили. Отношение, как бы, я же говорю, скотское, ну, то есть,
Йому тепер ніхто не хоче допомагати, про нього забули, і йому доводиться купувати за свої ж гроші пелюшки та памперси.
как бы лечение идет, как бы, ну, за свой счет, потому что там где-то какое-то обезболивающее, ну, как люди помогают тоже, ну, как бы, ну, все равно где-то что-то там, какую-то пеленку, распашонку, там, то есть, ну, что-то надо покупать,
Я завжди кажу, що Росія використовує таких, як він, а потім викидує, і вони стають нікому абсолютно не потрібні. І зараз оцей пособник окупантів, який пішов воювати проти України, просить, щоб йому скидали гроші.
то есть, чтобы ходить как, ну, человек, а не как какая-то черепаха, то есть, там, я же говорю, то есть, вот, э, хотелось бы попросить помощи. Карточка у меня вот, вот такая вот, ну, это мои реквизиты.
Наши ребята, которые выполняют э, там боевые задачи, они действительно настоящие герои. Чрезвычайно важно, чтобы, э, чтобы воины наши чувствовали эту поддержку.
Я традиційно вам нагадую, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере більше переглядів і більше росіян побачать, що стається із тими, хто захищає так званий руський мір. Ця історія є показовою абсолютно в усіх сенсах. Коли відбувався той бій, коли поранили цього пособника російських загарбників, то вони несли дуже важкі втрати.
Мы там очень много потеряли людей, очень много.
Потерь в вооруженных силах России нет.
По ним били із танків, із артилерії, із кулемета, а ще розважалися українські снайпери.
Когда один э, пытался меня загрузить туда, его снайпер ляпнул.
Э, Снайпер э, делал, ну, р- р- ранил человека, и пока идешь доставать трехсотого, ну, уже тебя снайпер.
З'ясувалося, що російська пропаганда брехала усі ці роки, коли розповідала, що українці взагалі не вміють воювати. Реальність виявилась дещо іншою.
Ну, противник, я считаю, что противник умеет воевать.
Умеет. Их научили.
Ну а коли героя цього випуску вже евакуювали, привезли до лікарні, то спочатку йому ніхто не хотів чомусь надавати медичну допомогу. І це, друзі, там, на окупованих територіях.
То есть медики до последнего как бы говорили, нет у них там крови, там нет еще чего-то. Ей пришлось звонить министру, то есть, ну, медицины.
Потім його перевели до іншої лікарні, і з неї перевели у третю лікарню, але і там він не отримав належної медичної допомоги.
Единственное, то есть вот не сняли мне как бы швы, ну, на что, ну, меня выписали, то есть швы не сняли с ног.
І ось оцей любитель Росії зараз сидить собі без ніг та ниє. Виявляється, у нього були дуже погані командири.
По поводу отношения командиров, ну, я могу сказать такое, безобразное, паршивое, я не ожидал от них многого.
Усе тому, що після того, як він був поранений, коли російські пропагандисти усюди показували те саме відео за його участі про те, який він незламний, абсолютно ніхто з його командирів по сьогоднішній день до нього навіть не завітав.
То есть никто ко мне не приехал, ни командир батальона, ни командир роты, э, никого не было, ни одного, то есть, человека.
Але він даремно оце так одразу скаржиться і каже, що командири дуже погані люди. Можливо, у них є поважна причина. Можливо, там просто вже й нема кому до нього прийти.
Потом их сняли назад под Авдеевку, там они потери под Запорожьем большие понесли, очень большие.
І ось оце покинуте, нікому не потрібне створіння зараз сидить та бідкається, що воно не може побігти навіть під час обстрілів до бомбосховища. Цікаво, чому?
И очень страшно, когда ты сидишь и ничего не можешь сделать просто, ну реально даже я не могу побежать в это бомбоубежище, то есть, ну.
Йому тепер страшно і хочеться вже не брати Київ, ні. Хочеться, щоб війна пошвидше закінчилась.
Поэтому переживания ужасные. Хочется просто, чтобы закончилось уже это все, чтобы не сидеть и не думать, не погиб на войне, то есть погибну где-то в доме, ну, дома у себя.
Дуже цікаво, що ж це сталося. Він же раніше сам закликав іти і воювати за так звану республіку.
Мы не расстроились, не, как не, духом не упали, то есть давайте, защищайте республику.
Можливо, певною мірою відсутність ніг йому додало наявності мозку, але це, друзі, абсолютно не точно. І він ось отакий приклад є не один. Я вам зараз іще одного загарбника покажу, точніше, пособника окупантів, який зрадив Україну і пішов проти нас воювати. Отримав свої поранення він іще до повномасштабного вторгнення.
Вы говорите, никто не забыто, ничего не забыто. Вы уже забыли нас.
Він також хотів дійти до Києва, але лишився без ніг. А ще у нього немає частини руки, і він майже нічого не бачить. І зараз скаржиться, що родіна, виявляється, його кинула, що йому платять таку малесеньку пенсію, що він не може навіть оплатити собі житло, а їжу йому купують родичі.
Нам назначили пенсию в размере три тысячи двести рублей. Как на нее можно прожить, если я снимаю жилье за четыре тысячи рублей? Спасибо родственникам, что они меня хоть кормят еще.
Просто на нього у Росії грошей немає, зате є на конкурси краси.
У нас конкурсы красоты проходят с большим призовым фондом, то еще что-нибудь там с призовым. А нам рассказывают, что у нас война, потерпите.
У цього героя Росії це далеко не останні проблеми, тому що йому інколи ще й пенсію взагалі не платять, а потім взяли і відрізали йому електрику.
Каждый год документы. Иногда я по два месяца не получаю пенсию. По три. Но это не останавливает прийти у меня отрезать за долг тысячу рублей электричество, отключить меня от электричества.
Коротше, він воював за якусь там республіку, воював за Росію, а зараз вже і не розуміє, за що ж насправді він боровся.
Вот неужели вот именно вот это вот народовластие такое, за которое мы шли воевать?
Ну, я не можу йому відповісти, за що саме він боровся, але я впевнений, ось оці російські солдати зможуть йому підказати.
Ампутировали ступню. Ну, это нормально.
Я думаю, вопрос не надо. Желаете выздороветь, встать на ноги.
Проте ось оці російські солдати, які виживають, але повертаються без рук, без ніг, вони насправді роблять дуже великі проблеми для своїх родичів, тому що якщо вони виживають, то рідні не можуть купити грабовую ладу.
Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище.
Щоби не засмучувати своїх рідних, усім цим російським загарбникам та їхнім пособникам варто було би утилізуватися. Тоді, можливо, їхні рідні отримали б навіть компенсацію, але і це, друзі, не точно.
Я никто.
Что мы никто.
Потому что мы никто.
А, а фотографии вчера нечаянно разбили?
Раз, разбили?
А может, это?
Нет, разбили, кулаком ударили.
Та навіть якщо компенсація і буде, за неї іще може так статися, потрібно буде судитись.
В настоящий момент у нас идет спор в суде о выплате полагающей родителей Погибшего военнослужащего.
Я знаю, що це відео будуть дивитись також і росіяни, і російські солдати, які прийшли зараз на територію України. Знайте, ви нікому там у себе на Росії або на окупованих територіях не будете потрібні. Вас просто використають як гарматне м'ясо, а потім викинуть. І якщо ви ще лишитеся живими, то ви будете потім просити гроші, будете існувати на малесеньку пенсію, якщо вам її взагалі дадуть, та будете постійно принижуватись. А потім, потім ви ще й сядете до в'язниці, тому що кожен, хто воював проти України, рано чи пізно після нашої перемоги буде за це відповідати. Тому, не шановні російські загарбники, якщо навіть оці історії вас нічого не навчать, то обов'язково свій урок вам принесуть Збройні сили України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.